Мармур, червоне дерево, золота поталь. Хіба у нас є гроші на це? Тут мінімум законів і правил. Що ви бачите перед собою? Картина у ванній кімнаті над унітазом. Унітаз – це перше, що я бачу, коли заходжу. Ваша увага така пф, і сконцентрувалась на цьому об'єкті. Я вважаю це трохи по-жлобськи. Для мене розкіш – це про чистоту. За допомогою гарного світильника можна додати кольору в кімнату, додати іншу текстуру. І це не обговорюється. <laughs> Це кабачок, помідор та баклажан. Це як прикраси, які ми вдягаємо до самого звичайного вбрання. Тому не жлобіться, та обстановка, що є зараз у нас вдома, може давати нам відчуття того, що ми не пани і пані, а що ми кріпаки. Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Іванна. Для тих, з ким ми не знайомі, хто завітав вперше на цей канал, ми тут говоримо про дім, про дизайн наших осель, про естетику нашого побуту та естетику повсякдення. Як бачите, сьогодні я вдягнула pearls. Це для того, щоб підкреслити статусність нашої розмови. Ми сьогодні будемо говорити про вишукані інтер'єри, як ви зрозуміли з назви. Точніше, як додати трошечки вишуканості в нашу буденність, да? До сонце. Втім, нам іноді хочеться трошечки, трошечки luxury. Нещодавно деякі події і люди змусили мене задуматись над тим, чи є місце розкоші та дороговизни у маленьких просторах. Якими ми уявляємо собі маленькі квартири і маленькі будиночки? Напевно, якимось такими дуже простенькими, затишними. Рідко коли маленькі інтер'єри постають в нашій уяві в один ряд з вишуканістю, дороговизною і якимись там великими розкішними просторами. Да? Якщо, звичайно, це не <laughs> крінжові інтер'єри у стилі пшонки, там, де з двокімнатної квартири зробили палац. Всі ми знайомі з цими <laughs> квартирами. Більшість із нас є власниками невеличких житлових просторів. І також більшості із нас іноді хочеться трошки чогось luxury в своєму житті, в своєму домі. Ну, тут немає нічого соромитись, абсолютно, я сама така. Мені іноді дуже хочеться якихось таких елементів розкоші навколо себе. І я цю потребу стараюсь задовольнити по можливості, але намагаюсь робити це грамотно, щоб і гаманець не постраждав, і око радувалось. Про це сьогодні і поговоримо. Що таке дорогий інтер'єр? Як додати цієї luxury нотки в своє житло? Кому взагалі це потрібно? І як робити це гармонійно та зі смаком? Перед тим, як перейти до практичних порад, які я зібрала, я хочу трошечки... Сподіваюсь, вам мікрофон не шумить, я його зараз перечіплю. Я хочу трошечки зачепити тему цих відео, де експерти перелічують речі, які дешевлять інтер'єри. Зазвичай мова йде про якісь застарілі саме будівельні рішення, наприклад, плінтуси, ніби плінтуси треба обов'язково робити прихованого монтажу, Або не робити їх зовсім, і тоді кімната виглядатиме дорого. Там техніка обов'язково має бути вбудована, бачок унітазу вбудований і так далі. Плитка обов'язково широкоформатна, а розетки сенсорні. Тобто вам просто пропонують використати реально найбільш дорогі рішення, які є на нашому будівельному ринку, на нашому будівельному просторі. І тоді ви зможете назвати ваш інтер'єр дорогим, що він виглядає дорого. Мармур, червоне дерево, золота поталь. Хіба у нас є гроші на це? Наш час треба донатити все, що є на армію. Насправді це так. Технічно, да, так і буде. Ви витратите багато грошей, але навіть з усім цим набором дорогих рішень ніхто не гарантує вам в результаті домівки, яка сприйматиметься у своїй масі розкішно. Скоріш за все, буде навіть навпаки, особливо із часом. Тренди зміняться і бла-бла-бла, ви все самі це все знаєте. Тому моє відео буде не про це. Воно буде про те, щоб навчитись передавати оце відчуття витонченості, яке притаманне дорогим речам та просторам. І спойлер, це не завжди потребує масивних грошових вкладень. Простір, у якому є оця luxury нотка, це не обов'язково про якесь золото або сучасні навороти. Це може бути абсолютно звичайна маленька квартира у там casual <laughs> стилі або такому, не знаю, затишному сканді, що завгодно. Це може бути саме звичайна квартира. Ми сьогодні про розкіш, яка нам доступна зараз. Ну все, давайте вже переходити до практичних порад. Перш за все, ми маємо... Так, я буду постійно поправляти ці бусики, бо мені дуже-дуже незвично, що вони на мені сидять. В Києві потепліло, друзі, потепліло нарешті. Тополиний пух скрізь. Жара. Я задоволена. <laughs> Але щоб зняти відео, треба закрити всі вікна і трошечки... Ну, бо шумить дорога, ви розумієте. Перш за все, ми маємо відповісти собі на питання, що для нас розкіш. Що дає нам оце відчуття розкоші? Я буду говорити про свої відчуття і про своє бачення. Ми маємо пам'ятати, що дизайн – це творчість, тут мінімум законів і правил, тому нікого я не навчаю, я просто казатиму про себе свій досвід і те, чого мені хочеться, до чого дійшов мій мозок. Тому no offense, як то кажуть. Почнемо ми, як завжди, від загального до дрібного. І перше, про що для мене особисто, що мені особисто дає оце відчуття розкоші, це гарні закінчені композиції, з яких складається інтер'єр. І зараз поясню.
Наприклад, що ви бачите перше, коли заходите в якусь із своїх кімнат? Або що ви бачите перед собою, коли сидите за столом на кухні і обідаєте? Який куточок кімнати чи коридору? Зробіть це місце, на яке першим потрапляє ваш зір, або на яке найчастіше потрапляє ваш зір, таким, щоб воно виглядало благородно. Зробіть так, щоб воно виглядало як цілісна композиція, щоб був оцей вау-ефект. Наприклад, це може бути композиція з картини квітів та світильника на приліжковій тумбі у спальні, або комод із якимись прикрасами над ним у коридорі. Важливо, щоб це була саме завершена композиція, ну і щоб там було прибрано, <laughs> це само собою. Композиція із картин або постерів, або фото в якомусь неочікуваному місці, яке одразу видно. Ну, тобто це місце не очевидне, щоб туди щось вішати, але його одразу видно зі входу. Із входу. <laughs> І одразу ваша увага така пф, і сконцентрувалась на цьому об'єкті, на цій композиції, да, якійсь гарній. І перше враження про кімнату вже буде не зіпсувати. Це насправді може бути навіть дуже гарний приклад – картина у ванній кімнаті над унітазом. Я думаю, ви бачили багато таких речей, я сама хочу собі таку повісити. І нічого, що унітаз – це перше, що я бачу, коли заходжу в свою ванну кімнату. Тепер я буду бачити крутий постер, і це офігезно працюватиме. Рефлекторно, маючи маленький простір, чомусь ми думаємо, що нам потрібні туди саме маленькі речі. Маленький килимочок, маленький диванчик, маленькі картини на стіні. Але це не завжди так. І якщо ми хочемо, щоб кімната виглядала дорожче, іноді необхідно використовувати великі об'ємні елементи. Наприклад, найчастіша біда у нас – це килими чомусь. Таке враження, ніби нам заборонено законом України купляти килими більші, ніж 2 на 1,5 метра. При тому, що часто, це маленький, до речі, килим. При тому, що часто вітальні у нас такі більші, і зони відпочинку у нас більші, і дивани більші. А килими виглядають бідненькими такими тряпочками на всій площі підлоги, да? Така лежить маленький такий квадратичок. Ну, я вважаю, це трохи по-жлобськи. Тому, друзі, купляємо великі килими, нехай він буде на всю кімнату, нехай заходить під ніжки меблів, нехай. Це варто того, щоб ви вклали свої речі, свої гроші туди. Це виглядатиме розкішно, я вас запевняю. Ну і те саме про декор на стінах. Так, він може бути великий, масивний у маленьких квартирах. Це буде виглядати гарно. Тому не жлобіться, ставте велику рослину, одну велику рослину замість купи маленьких <laughs> якихось вазончиків. Да? Великий килим. Come on, він же навіть не займає простору. Це ж не совєтська стінка оця, да? Коротше, не жлобимося на об'ємних якомусь декорі для кімнати. Там торшер особливо. Ставте великий торшер і відчувайте себе розкішно. Все.
Далі поговоримо про контрасти. Про це можна говорити вічно. Але найбільша проблема, яку не помічають люди, облаштовуючи свій інтер'єр, і що сильно наші інтер'єри дешевить візуально, це відсутність контрастів. І насправді на цю тему можна зняти окреме відео, але тут я хочу поговорити саме про контрасти у формах. Найчастіше наші кімнати виглядають дуже квадратними. Вони, в принципі, самі по собі квадратні, з кутами прямими. І нам чомусь дуже важко <laughs> купити в цей простір щось не квадратне. Ніби ми тягнемося до цих правильних геометричних форм. Стіл квадратний, диван угловатий, дзеркало прямокутне, шафа прямокутна, тумба під ТВ прямокутна. <laughs> Всюди ці гострі кути, прости господи, і жодної обтікаємої форми, жодної речі якоїсь м'якої форми, жодних заокруглень, жодних кривих. І це, друзі, погано. Якщо ви хочете додати розкоші у простір, вам треба додати якихось круглих та неправильних овальних форм. І це не обговорюється. <laughs> Ви спитаєте, чому? А я вам скажу. Бо контрасти потрібні. Має бути оця гармонія і баланс. Кути гострі, збалансовані якимись округлостями. Світлі кольори підсилені темними кольорами, глянцеве поряд із матовим і так далі. Тільки тоді ваша кімната стане соковитою такою і смачною <laughs> для нашого ока, якщо так можна виразитись, і виглядатиме дорожче.
Привіт, це я із постпродакшену. Сижу тут, монтую відео. І, по-перше, хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь. Я дуже хочу, щоб наше невеличке затишне ком'юніті розширювалось, і ви дуже сильно мені в цьому допомагаєте. Правда. Але, окрім своїх цілей, у нас є ще одна велика колективна мета – це прогнати ворога з нашої землі та зберегти життя наших захисників. І я нарешті наважилась зробити від себе свій невеличкий вклад. Я хочу зібрати самостійно FPV-дрон і відправити його на передову. Та я хочу зробити це разом із вами. Як я вже розказувала в своєму крайньому влозі, Кемаль, дуже дякую, що ти прийшов, ти мене підтримуєш. За твою мордочку у нас буде більше донатів. Так? Це правда, дай цьому? Ні? Коротше, як ви знаєте з моїх крайніх влогів, я вже зібрала один раз дрон, який полетів. Так, це було на навчанні, але Я не бачу абсолютно ніяких причин не зробити мені це ще раз самостійно і зняти про це для вас відеоматеріал, відеоконтент. Тому я на 99% впевнена, що у нас все вийде, а якщо ні, то всі деталі можна продати по собівартості та гроші задонатити на необхідний актуальний збір для військових. Отак, це я сказала. Далі, 15 тисяч гривень – це приблизна вартість деталей для одного дрона. Я зробила банку, від себе вже закинула трошки гривень. І якщо у вас є бажання долучитись, я запрошую вас задонатити на цю банку, вона буде внизу в описі під цим відео. І давайте зробимо це разом. Обов'язково пишіть свої імена або нікнейми разом із донатом, для того, щоб потім я змогла якось позначити вашу участь у смерті ворогам. <laughs> Або не пишіть, можете просто скинути від чистого серця. Я нічого не забула. З мене звіт про кожен крок збірки FPV-дрона. Буду ділитися всім тут на Ютубі та в Інстаграмі у себе. Тому запрошую вас долучитись. Сподіваюсь, ми швидко все зберемо, швидко все зробимо, знімемо контент, відправимо, подамо гарний приклад для інших людей, які думають, що їх вклад дуже дрібний, хоча насправді дрібного вкладу не буває. Особливо, коли мова йде про нашу перемогу. Боже, це так хвилююче.
Тепер мій улюблений пункт – це чистота простору. Для мене розкіш – це про чистоту. І я зараз говорю не про чистоту як відсутність пилу та бруду, це само собою. Я говорю про незасміченість інтер'єру. Краще буде, якщо я покажу вам <laughs> це на картинках. Ось, наприклад, кімната, в якій купа дрібних деталей. Декору, скрізь щось стоїть, висить, купа всього поналіплено. Тобто це непогано. Максималізм зараз взагалі в тренді. Але такий інтер'єр, на мою думку, позбавлений відчуття такої от величі і витонченості. Я можу провести аналогію з кімнатою дитини і дорослою кімнатою, де в одній буде дуже багато дрібниць, постери на стінах, якісь там медальки, грамоти на поличках, а в іншій антураж стриманий. Всі дрібниці згруповані, складені по шухлядах, нічого не створює візуального шуму. Все таке дуже охайне і прибране. Тому інтер'єри з купою дрібниць, деталей, вони виглядають так трошки молодіжно, я би сказала.
Чому? <laughs> Не знаю. Напевно, це через те, що молодь, школярі, студенти, вони більше вимушені обмежуватись маленькими площами. У них все сконцентровано, як правило, в одній кімнаті, все їх життя, навчання, там, хобі, всі речі, все. В той час, як дорослі заробляють достатньо, щоб мати дім з різними кімнатами для різних цілей і потреб, і всі кімнати є в їх розпорядженні, тобто там речі для ванни зберігаються у ванні, речі для роботи в кабінеті і так далі. Тому моя думка наступна. Щоб додати інтер'єру складності, отакої от дороговизни, <laughs> як би дивно це не звучало, треба почистити його від дрібниць і надати перевагу умовно одній гарній вартісній речі, не обов'язково вона має коштувати супердорого, замість 6 <laughs> там, чи 5 дрібних і посередніх речей. Якось так. І ще цю річ бажано якось, цю класну дорогу річ, бажано якось підсвітити. Наприклад, це може бути крута підлогова, керамічна, висока така ваза в якості декору, замість якихось невеличких статуеточок, книжечок, вазочок десь на різних поверхнях, да, розставлено. Коли ми розбиваємо групу декору і замінюємо цю групу на одну річ декору, на певну площу простору, да? Наприклад, замість групи із там вази, книжки, статуетки і тарілочки, ми лишаємо тільки вазу, але якусь круту, самостійну, таку важку. <laughs> Це дає нам відчуття того, що ця ваза особлива. Як маленький рататуй на великій тарілочці, да, в мішленівському ресторані в мультику. <laughs> Тобто це кабачок, помідор та баклажан. Самі по собі простеньке сільське сезонне блюдо, але на великій тарілці із великими полями, ці маленькі шматочки цієї страви, там з соусом, да, це виглядає розкішно. Це така магія, не інакше. Коли річ одна і поряд немає їй подібних, але є повітря, простір, складається відчуття ексклюзивності цієї речі. Ніби вона лімітована, обмежена і особлива. Навіть якщо дивитись у розрізі грошей, ви можете витратити по 300 гривень на 5 різних елементів декору, які ви імпульсивно там купили десь в юску. І в сумі це буде там 1500 гривень. А можете витратити ті ж 1500 гривень на одну самостійну річ, якусь вазу там ручної роботи, і лишити навколо неї простір для любування.
І ось ми перейшли до того, у що варто інвестувати гроші. Часто буває так, що нам хочеться, просто хочеться щось купити додому. От купити якийсь декорчик, якийсь там світильничок, якусь дрібничку, щоб просто потішити себе і збити оскому, як то кажуть. Особливо часто це буває, коли мова йде про тільки-но закінчений ремонт. І я розумію, дуже важко втриматись. І якщо ви хочете, щоб ваш інтер'єр в процесі цього імпульсивного облаштування не здешевився, зупиніться і збережіть кошти для дійсно достойних і вартісних речей. Такими речами, на мою думку, є якісні, в першу чергу, є якісні світильники. Світильники підлогові, настільні, бра, підвісні світильники та всілякі торшери. За допомогою гарного світильника можна додати кольору в кімнату, додати іншу текстуру, збалансувати оці квадратні, якраз такі углуваті кути кімнати чимось округлим, або, як зараз дуже актуально, взагалі чимось безформеним. Насправді гарний світильник може витягнути на собі дизайн всієї кімнати. Це як прикраси, які ми вдягаємо до самого звичайного вбрання, і воно стає одразу більш розкішним. Тому так, це речі, у які дійсно варто вкладатись. Але увага, вкладатись в першу чергу не грошима, а поцікавитись, своїм часом, да? Поцікавитись якимись дизайнерськими класними світильниками, які вони бувають, які у них форми, які вже стали культовими, і спробувати знайти щось схоже, або навіть купити оригінал, якщо є така можливість. Коли ми вже заговорили про аксесуари, я поділюся з вами ще одним принципом, у що варто вкладати гроші. І це якісь вишукані дрібнички, що роблять нас щасливими. Мало у кого є можливість зробити кухонну стільницю із мармуру, але мармур можна додати у ваш простір кухні, наприклад, купивши мармурову ступку для перетирання спецій. Якщо ви, так само як я, вважаєте, що спеції смачніші, свіжо розтерті, а не куплені у порошку, то це взагалі буде дуже гарна для вас окраса вашої кухні. Ексклюзивно – ексклюзивно, розкішно – розкішно, дорого – не дуже. Так само можна придбати якусь вінтажну, красиву, маленьку коробочку чи вазочку для ваших прикрас. Наприклад, прикрас, які ви знімаєте на ніч, коли вкладаєтесь спати, да, знімаєте сережки, і поставити її на тумбу біля ліжка. Здається, що це дрібниця, і її навіть не видно. Але ви кожен день будете перед сном торкатись І зранку торкатись цієї красивої, якісної речі, і вам буде просто гарно і приємно, то чому би ні? Тобто, знову ж таки, ми не купуємо мільйон дешевих коробочок, баночок, беремо одну, але дуже якісно і дуже цінну. І все, наше сприйняття змінюється. Кожен раз взаємодія з цією дрібничкою буде нам набагато ціннішою, аніж взаємодія з якимось там пластиковим підносом, да, чи якоюсь там дешевою коробочкою. Ще одна дрібниця, яку не можна оминути, говорячи про вишуканість простору, це саме функціональність. Я не зупинюсь про це говорити. І я не буду вам зараз розповідати про те, як вам робити ремонт, обов'язково там наймати дизайнера, бла-бла-бла. Ми будемо говорити про тут і зараз, як та обстановка, що є зараз у нас вдома, може давати нам відчуття того, що ми не пани і пані, а що ми кріпаки. Отак. Наприклад, у вас погане розведення розеток, немає потрібних розеток в потрібних місцях. І ви кожен раз маєте нести на підзарядку свій телефон або комп'ютер у інше місце. Або ви кожен раз нахиляєтесь, горбатитесь під столом, розгортаючи і згортаючи оці подовжувачі, да, і так далі. Ну візьміть ви та купіть пару подовжувачів. Проведіть їх у необхідні місця, закріпіть ці дроти на постійній основі, там, наприклад, до плінтусу, як робили раніше, або заховайте під плінтусом. Подовжувач можна закріпити на ніжки столу, на бильце там, дивану, можна під стіл його закріпити, можна додати вмонтовані розетки у стільницю або прикріпити збоку там подовжувач на узголів'я ліжка. Нічого страшного, що там десь буде видно цей подовжувач, десь буде видно цей дріт, зате вам буде зручно кожного дня. І це найважливіше, подумайте про це. До цього ж відносяться такі дрібниці, як немає куди поставити стакан з напоєм, коли сидиш на дивані, в кріслі або що. Якщо вам хочеться сидіти в своєму кріслі на дивані, там, запрошувати гостей, щоб вони сиділи на дивані, ви обов'язково будете тримати щось у руках: телефон, чашечку кави, тарілочку з якимось снеком і так далі. Що вам вартує поставити маленький столик, якусь навіть просто поличку зробити, якусь вузенький якийсь столик. Повірте, це дасть вам відчуття того, що ви хазяїн цього простору і що ви можете дозволити собі зручність.
Отже, якщо підсумувати все вище сказане, про що оце відчуття заможнього життя в інтер'єрі? Це не про купівлю дорогих речей, не про вливання грошей в якісь останні писки моди на ринку будівництва. В першу чергу, це про чистоту сприйняття простору і того, з чим ми в цьому просторі контактуємо. Коли ми обираємо купити одну дорогу річ на багато років, нехай навіть дрібну річ, але вона буде якісна і служитиме нам вічність, замість того, щоб кожен рік викидати старе і купляти щось новеньке, бо старе вже виглядає погано і проситься на смітник відверто. Насправді, такий підхід навіть подекуди заощаджує нам гроші. Ну і це також про те, щоб поставити себе в центр всього. Забезпечити собі зручність тут і зараз, забезпечити собі гарний вид для своїх очей. Коли я заходжу в кімнату, там бачу красу, да, і так далі. А я сподіваюся, що вам була цікава ця тема, і щось із цього відео ви візьмете собі до уваги. Це речі, що допомогли мені в моєму просторі, деякі з них я ще намагаюсь втілити, але у мене поки інтер'єр не егоцентричний, так би мовити, а канісцентричний. Каніс – це пес на латині. Тож да, завжди є куди прагнути. Нагадую, що підтримати мій канал ви можете лайком та підпискою, і я дуже рада буду почитати ваші коментарі, як завжди, під відео. А дорого виглядає ваш дім чи простенько, насправді не має ніякого значення. Якщо він у вас є, то знайте, ви дуже багата людина. Всіх обіймаю і до зустрічі! Перш за все, ми маємо відповісти собі на та виглядатиме дорожче. Дорожче. Да. До носа. Ти моя дорога собака. Ти мені даш відео зняти чи ні? Будь ласка, я тебе прошу.